Ось такий сьогодні врожай. Два хлібчики, ватрушечки. Ми три штучки вже з'їли. Домашній творог – це щось особливе. Потім з повидлом ось такі рогалики. Я завжди полюбляю, що млинці, що печиво, що така випічка на дріжджах, щоб було все зарум'янене. М'ягеньке, пухкеньке все. Ось такі в розрізі. Тісто стає на місто, на місце, бачите? М'ягесеньке, ароматне. Три ватрушки ми вже з'їли, так що точно, що ароматне. Ось такий у мене сьогодні день. Слава Богу. Було два яйці, сто мілілітрів олії, двісті грамів цукру, сорок грамів дріжджів, пачка ванільного цукру «Мрія», чайна ложка солі, тепле домашнє молоко п'ятсот мілілітрів та пересіяне борошно. І стало, розформувала я вже майбутні ватрушки, творог, цукор, яйце, ванільний цукор. Так, і поклала ось, і буду зараз змащувати яйцем. І ще вони підійдуть і потім випікатися. Змастила яйцем.